Українська народна казка «Язиката Хвеська». Колись давно, ще за часів панщини, жили-були чоловік та жінка. Чоловіка звали Василь, а жінку – Хвеська. Але була вона дуже на язик гостра. Все, що дізнавалася, вмить розповідала всьому селу. Якщо й не селу, то своїй кумі, яка розповідала своїй подрузі, а подруга подрузі. І так все розходилось, знали всі. Одного разу чоловік пішов орати землю. Орав, орав, та й знайшов скарб. І думає, що ж його робити? Не можна жінки розповідати, бо вмить розкаже всьому селу, і пан відбере всі ці гроші, весь той скарб, що він знайшов. Прийшов додому, та й давай думу думати. І придумав. Пішов у місто, купив бубликів, зайця і риби. Дорогою додому з базарю розвішав бублики на груші, рибу розкидав у лісі під кущами, а на риболовній сіті поцепив зайця та й кинув біля озера. Ввечері, коли повернулася жінка додому, каже їй: підемо у ліс, позбираємо риби. Вона каже: ти що, дурний? Яка риба у лісі? Не може такого бути. Він каже: ну, мало що буває. Сходи, ходімо подивимось. Пішли вони, довго вона не вірила, але дивиться, і дійсно риба під кущами лежить. Здивувалася, але нічого не могла сказати. Йдуть далі, дивиться, на груші бублики висять. Він каже, то проходила бубликова хмара, та й розвішала бублики на дереві. Жінка йде і нічого не розуміє. Проходять мимо. Жінка йде і нічого не розуміє. Проходять мимо озера. Він каже, треба в риболовних сітях зайця подивитись. Вона каже, який заєць? Там риба мала бути. Дивляться, дійсно заєць. Приходять додому. Чоловік дістає захований скарб і каже, дивись, це я сьогодні знайшов, але нікому то розповідати не можна, бо пан одразу відбере. Здивувалася Хвеська. День дивний, але нічого не сказала. На наступний день почули гуркіт за вікном. Ніхто не знає, що то було. Може, гуси пролітали та десь зачепилися за дерева. Ніхто не знає. Але вона питає чоловіка, що то таке? Він каже, то пан сьогодні вранці вкрав ковбасу на базарі, та люди його ганяють по селі з цією ковбасою. Хвеська посміялася, але нічого не сказала. Сказала, треба йти до куми. Чоловік перед виходом нагадав їй, що не треба нічого розповідати ні про скарб, ні про рибу, ні про зайця, ні про бублики, взагалі нічого. Хай тримає язик за зубами.
Звісно, що Хвеська розповіла все кумі, але розповіла лише про захований скарб, який знайшов чоловік. Кума розповіла своїй кумі, подруга подрузі, так і розійшлась новина. Дійшла вона до пана. Пан викликає Василя та й каже: де той скарб, що ти знайшов? Василь каже: я не знаходив ніякого скарбу. Він каже: ну як, твоя жінка сказала, що ти його знайшов. Він каже: ну вона в мене трошки на голову дурна. Ну, вона така, вона говорить неправду. Пан викликає його жінку та й каже: знаходив він скарб? Так, знаходив. А чоловік каже: а ви спитайте, коли то було? Пан повертається до жінки та й каже: коли то було? Розкажи нам, Хвесько. А вона каже: це в той день, коли ми під кущами рибу знайшли. А, точно, це ще коли проходила бубликова хмара і розвішала бублики на деревах. І коли заєць був у ставку, ми його виловили риболовною сіттю. Пан дивиться та й каже: та що ти таке мелиш, такого ніколи не було. Вона каже: ну як, ще й на наступний день вас люди ковбасою ганяли. Пан дуже розізлився на цю фразу і сказав: коли це таке було? І наказав своїм робітникам побити Хвеську за такі слова, бо дуже не любив, коли про нього говорили щось погане. В цей час Василь його зупинив і каже: я ж кажу, вона в мене трошечки дурненька, не треба її за це сварити. Така вона є. Відпустив пан Хвеську. Ідуть вони з Василем по дорозі. Хвеська зла на чоловіка, але що поробити? Чоловік їй каже: ти сама себе підставила, Хвеська, я ж просив нікому не розповідати. Після цієї ситуації Хвеська зрозуміла, що говорити забагато не треба, і це може грати їй не на руку. І після цього жили вони довго та щасливо.